Головним атрибутом нашої оселі є піч. Якщо ми уважно придивимося, то перший центровий ряд ми бачимо святого Миколу Чудотворця. Кафлі розказують нам історію горян. Кожна кафель – це чиясь історія. Ми бачимо, чим жили і живуть гуцули. Тут ми бачимо, як гуцули збираються в шинку, адже гуцул не був би гуцулом, який не побував в шинку. І тут ми бачимо цікаво, як жінка зустрічає із шинку свого чоловіка. І ми бачимо, якою ж вона була, і хто ж головою сім'ї. Також вони зображали все те, чим жили мисливці, які збираються на полювання. Бачимо різноманітних звірів. Кольори, які ми бачимо на цій кераміці, це колір землі, сонця і природи, що символізує також життя горян.